Солдатську алюмінієву флягу бачили всі, але не багато хто знає, чому свого часу в С Р С Р замість алюмінієвих фляг почали випускати фляги, зроблені зі скла. Скляна фляга вперше з'явилася в Європі у дев'ятнадцятому столітті. Наприклад, у Німеччині таку флягу почали випускати в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. У той час скляна промисловість вже активно розвивалася, і скляні вироби ставали доступнішими. Фляга зі скла важила менше, ніж, наприклад, із сталі. До того ж, скло не вступало в реакцію з водою, і вода не мала металевого присмаку. При правильній формі та достатній товщині стінок скляна фляга ставала міцною і не розбивалася під час падіння. Наприкінці дев'ятнадцятого століття армії різних країн почали випробувати й алюмінієві фляги. Ось, наприклад, алюмінієва фляга російської імператорської армії зразка тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. А це скляна